Всім доброго дня. Продовжуємо <laughs> будівництво нашого комбайна. Наразі в такому він стані. Бункер і загрузочне в роботі. Так, давайте по загрузочному, що воно таке здорове. Дивіться, на початку воно було ось, оця його ширина і оця от висота, чуть вище воно було. Але оскільки в нас там конфігурація цієї транспортної ленти помінялася, вона стала вище, щоб гарбуз перелітав. Ми додали таку висоту по кругу, там вон огризки валяються, з чого було, з того ліпили в тому году. Тут взагалі доски були так прибиті. Значить, що я цього року зробив? Я от, зараз зайдемо зсередини. Коротше, тут відрізав і нахилив його. Оцей лист, він стояв ось так, я його сюди нахилив. І додав ще от по кругу трошки сантиметрів 15. Для чого нахилив? Того що коли йде великий поток гарбуза, він тут практично розклинює один одного. Но є надія на те, що він розклинювати не буде. Плюс ножі всі переварені, добавлені. Тобто вони тепер практично близько беруть до, ви поняли, до дна. Тепер, по-перше, не буде перелітати. Ну і, надіюсь, не буде розклинювати гарбуз, буде спокійно забирати. Бункер поки що ось так виглядає. Розмір його, блін, там, по-моєму, 1,60 м, 1,59 м, тут менше. На 2. Так. Ще він буде обходитися таким от квадратиком 20 на 20. Він стоїть під кутом невеликим, щоб насіння збігало. Тут такий зріз для красоти. Так. Кріпитиметься він тут раз вухо, там два вухо, тут понизу три. І ще буде одна точка кріплення. Зараз хвилинку. Оп. Оп-оп-оп. Ось. Ось тут. Це четвертий. Можливо, десь ще тут зробимо. Зараз стінка ще крива, але ми її зараз будемо рівняти, будемо приварювати профільну трубу, щоб підрівняти. Ну, всередині воно ось так виглядає.
Ще буде це все митися, фарбуватися. Стоїть одна розпорка внизу і, мабуть, треба буде їх ще повторяти ще посередині і під верхом. Такий об'єм. Як це все буде вигружатися, бо там уже на просторах TikTok і Фейсбука всі пишуть. Ти задовбаєшся його відрами черпати. Ніхто його відрами черпати не планує. Ззаді стоятиме шнек і плюс лючок вигрузний. І стоятиме шнек на загрузку цього бункера і на вигрузку ще буде один шнек. Тому що той, що на загрузку планується, постійно буде крутитися від. Коротше, як і комбайн механічно. А той, що на вигрузку, планується поставити гідромотор. Поки так, працюємо далі. Зараз спробуємо зняти ящика, накинути стропу. Такі два крючки приварені. Зараз заводимо нашого сорокета і пробуємо знімати. Вони тут, звісно, напевно, вже акумулятора замучать. Завів, заглушив, завів, заглушив. Ти. Ось. Син наводив порядки. Так, масу раз. Центрально. Нормально. Продовжуємо роботу. Вон тато вже пробує копати картоплю. Це Ільдар ще не бачить, зараз позву малого. Буде йому картопля. Так, тут бункер загрузочний виварений. Так, тепер цей бункер плюс-мінус обварений. Зараз пройдемося болгаркою, може трохи зачистимо його, а може і ні. Так, зараз піднімемо, обмиємо і будемо фарбувати.
О, диви. Поняв, що ти робив?
Так, поки я там з сушкою чи сушкою і з бачком морочуся. Хлопці варять сушку повним ходом. Технологія. Так, тепер треба якось його так нагнути, щоб вимити всередині. Задимаємо зараз зсередини чорна ґрунтовка і там фарба також чорна, залишки якої були в 2-3 слоя. Тато у нас он колотить, я фарбую. Є така штука, знаєте, діти бачать, діти повторяють. Я от крашу в пульвіку, і мій красавчик у пульвіку, в респіраторі. Пішов, забрав ще одного респіратора з tractor. Прийшов допомагати. По бункеру, як вам такий його вигляд? Це задня сторона, це взагалі передня. Ну і яка різниця, в принципі. Колір такий самий, як і tractor. Так, Дніпровська вагонка фарба. Тепер займемося їжаком. Сьогодні, можливо, поїдемо погнем сита. Сушка так от виглядає. 2,5 метра. Товщина стінки міліметр, висота метр, висота загрузки 60. Сита завод Фрунзе, номер телефона буде на екрані. Міліметр завтовшки, чорний метал, отвір п'ятерка. Значить, процес вигинання сит.
Паралельно.
Приїхали ми до дяді Паші, правда, він у нас займається професійно автомобілями. Красить там всякі круті тачки.
І сита теж професійно гне.
Да.
Підгинай у себе. Давай, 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 давай. Давай, давай.
Ні, сита це само собою професійно.
Ще, ще давай, ще давай, ще давай, ще давай, Ігор, давай. Давай, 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 давай. Ще давай. Давай, давай, давай. Оп. Так.
Сито, гнем сито професійно.
Чуть-чуть. Отаку. Раз. Все, запоминай. У нас отаку, це буде паралельно.
Тобто мені треба зараз отак поставити, правильно?
Ні.
Ні, в тебе 90 градусів у вас. У вас між рычагами 90 градусів.
Це просто тоді паралельно вал стоїть, бо вироботки на втулках.
Мені туди зараз я должен ставити.
Все, погнали. За мною слідкуєш, тільки даємо зараз по четверті.
Тобто сюди.
На 90 градусів.
Ну да.
Вперед.
І ще раз.
Ай, блядь,
Ти перегнув у себе, бачиш, десь ти проїбав.
угу. Да.
Диви, зразу показую, яке в мене сито.
Чуть-чуть, да.
Хуй здушніла!
Ого, друже, а що ж ти тут нагнув оце?
А я
90 градусів, блядь.
Ай, блядь.
казав, спочатку треба на пальцях провірити.
Все, ти стій, нічого вже не роби, вообще.
То зараз воно прокатається.
Да.
Воно зараз викатається, так що не
Ні, ну це...
Та я казав, давай на пальцях провіримо, а ти ні, ні, руку жалко.
переживайте. Пальці больно буде.
Але ж душніла, да.
<laughs>
Та хуй здушніла.
Так, ти нічого вже не роби.
Нічого не роблю взагалі, я одійду. Буду дивитися просто. Не, ось диви чітко все, що ти.
О, та ну я ж кажу, до професіонала приїхали. Продовжується робота. Значить, це сито вирізане. В принципі, як я й казав, оці ще центральні два плюс-мінус. Зараз уварюю полумисок. Це виріжу зараз, це в мене був як орієнтир. Тут у нас отвори різні, кстати, 5-7, щось таке, тут у нас чисто 8. Є у мене тут ще трохи косяк, трохи не совпадає. Побачимо, це, можливо, це не критично, тому що тут на валові якби відстань між цими угольниками до сита велика, а для пачки є тільки лише ось ці, вони на краю стоять, перегрузні. Тому, можливо, і не страшно. Ну, побачимо. Взагалі в ідеалі було б спочатку варити велике сито, воно стоїть, але Delivery довго везе сита, а час іде, тому поки варимо те, що є. Сюди ще потрібно доварити два таких проміжка, щоб потім просто цілого його вставити і почати обварювати. Знову ми дяді Паші на роботі. Це не його спеціалізація, мої сита. Але ми там сильно попросилися, так що знов крутимо. Два сита на 50 зараз в діаметрі. І все. Їдемо додому доварювати комбайн. По одному чи два зразу?
Два зразу давай. Пускай.
Ох, це суха штука.
Отут не
Вона вже одорвана.
Все, все, та щоб рівно. Він голову не зайшов. Так.
Там метр сюди, метр туди, сварка порівняє. Так, скільки обертів?
Піджимай. Піджимай, піджимай, піджимай.
Так, борти на оба, да?
Да, вальці рівно паралельно вистав. Півоборота. Пів. Добавляй, добавляй, добавляй.
Так, добавить.
Добавляй. О, ні, то багато. Отак. Так. А тепер ще півоборота добавляємо. Добавив?
Да.
Погнали.
Закручуємо. 6. 6. Продовжуємо муки з цим комбайном. Ой, так, що у нас? Значить, оце сито я варив. Все прекрасно. Все хорошо було. Почав варю пробувати вставляти оте сито. Ну, не влазить, бо мішає ось. Вона приварена, але не сильно. Думав, розріжу на дві частини, вставлю, потім зварю. Ніфіга. Коротше, перевернув його назад. Зараз вирізаю ось, витягую, знову перевертаю його на руба і вже вставляю ціле сито. Ви, звісно, запитаєте, на що вирізати ось, якщо можна ставити його зверху. Фішка в тому, що цей брус мішає або його вирізати, або ось. Наскільки ось була тільки прихвачена, це легше. Тому що брус тут заварений, ще й ці трикутники доведеться оці вирізати. Що з тої сторони, що з цієї, тому що тут не вийде обварити нормально сито. Така от технологія. Тут перегрузку трошки більшу зробив, трошки ширшу. Якраз на одну лопать чітко, бо було трохи вужче. Що в нас далі? Заварюю вісь ось таким от чином. Так, можливо, треба було зробити її зйомною, скажете ви. Можливо, не спорю. Перемістили ми її на 5 см сюди. Я ще на 8 її туди оттягнув, тепер на 5 подав сюди. Тому що вона вон тут не влазила, чіплялася за цей кут. А я тут все з десятки зварене, в общем, тут трошки сложно його розрізати. Вона була лише прихвачена, тому її було легше пересунути, скажімо так.
Тому зараз це все заварюємо. Сюди також подали чуть-чуть колесо. Стало воно так, як було, так воно і повернулося назад. Їжака ще будемо облегчати, це трошки далі, тому що він важкий дуже. Я не знаю, чи вистачить того бачка як балансіра. Також усилюю раму от, швеллером. Да, трохи великі дірки повирізав, ну то зальєм. Усиляю, бо ось тут у нас вже була тріщина виявлена. Де ось аж сюди, отак. Так, а тут у нас колись теж був, в тому році ми обірвали йожика, порвало там трохи кусок теж рами з тої сторони. Коротше, нова була вирізана і уварена, і заварена. Але також я скину оттуда, десь теж сюди. Вон є у мене двотавр. Усилимо, тому що йожик сам не легенький, і плюс тут же ж буде бункер. І тому все посилюємо. І так, сита уварені, вісь уварена, рама посилена. Завтра почнемо ґрунтувати, фарбувати і збирати. Ну, це все вже буде в наступному відео. Всім добра, будьте здорові!